Депутати міської ради, районної ради, керівники комунальних підприємств, приватних підприємств, голови об'єднань співвласників, всі присутні та запрошені, котрі знаходяться зараз у цьому залі. На сьогодні мною була скликана чергова сесія Золочівської міської ради на одинадцяту годину. Маємо зараз двадцять чотири по одинадцятій, на жаль, немає кворуму. Є нас тринадцять депутатів, отже ми не можемо розпочати сьогоднішнє засідання. Дуже шкодую з цього приводу, що ми сьогодні не зібралися. Чому? Тому що на порядок денний лише по бюджету сьогодні винесені ряд питань для нашої громади. Це ми повинні були б довиділити кошти на житловий будинок, на дах житлового будинку на Січових Стрільців п'ятдесят один А. Ми повинні би виділити кошти на ремонт будинку на Шашкевича сім, де є аварійна ситуація.
Шашкевича п'ять.
сім, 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 Ігоре, сім.
А, перепрошую.
Значить, у нас є, у нас є аварійний дах на Степана Бандери п'ять. Сьогодні присутній голова об'єднання пан Бірунд, і ми запланували у проєкті міськ-, рішення міської ради виділити триста тисяч на ремонт того даху і розпочати вже і негайно цей ремонт. Також у шостій дошкільній установі нам потрібно поміняти декілька вікон, і ми також запланували виділити туди тридцять чотири тисячі гривень. Ви бачите, що ми розпочали капітальний ремонт площі, е, біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Також ми запланували виділити додатково ще сто шістдесят одну тисячу гривень на, е, продовження робіт по реконструкції площі біля пам'ятника, оскільки цього року ми разом святкували двісті років від дня народження нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Дуже важливе питання, котре сьогодні повинні були розглянути, це питання водоканалу, заміни мереж на вулиці Труша, оскільки через, е, прориви на вулиці Труша ми зупиняємо місто, це створює дуже великі незручності для мешканців нашого міста. Я думаю, що на наступний тиждень, на наступний тиждень ми скличемо, е, позачергову сесію Золочівської міської ради і вирішимо ті питання. Сьогодні всім вам дякую за те, що ви прийшли. Жалкую, що ми не проводимо засідання з тих причин, що немає кворуму. І я думаю, десь, очевидно, в четвер ми проведемо засідання сесії Золочівської міської ради.